Холод, холод. Апчі! Ой, ненавиджу осінь. Але є заклад, який 21 числа святкує свій день народження. І саме завтра відбудеться розіграш крутезних подарунків. Тож не зволікайте. Оу. Сподіваюсь, мені тебе нюхати не доведеться.
Да?
Дякую.
Добрий день.
Шалом.
Так, я так зрозумів, це мені.
Мені, будь ласка, щось прикольне та смачненьке.
Так, я думаю, почнемо ми з локшини, правильно?
Угу.
Гостра, не гостра чи середньо гостра?
Не гостру, будь ласка.
Не гостра. Підійде.
З креветками якраз моя улюблена.
Можу порекомендувати вам доктор Пеппер, це мій улюблений напій.
Давайте.
Супер, беремо. Новенький кіткат. Підходить?
Новенький кіткат. Беру, підходить.
Добре. Два.
Дякую.
Беремо вас. Другий.
А на день народження 21 числа я повернусь.